Всім привіт, мої хороші, всім привіт! Ви на каналі altra vita, мене звати Маріанна. Будь ласка, підписуйтесь на мій канал, ставте лайки, вподобайки, пишіть коментарі. І будемо разом з вами просувати наш україномовний YouTube, поширювати наш україномовний простір. Дуже вам за це дякую. Мої хороші, пишіть мені коментарі українською мовою. Дуже вам за це дякую. Так, я потрапила у пазурі італійської бюрократії. Ой, мої хороші. Зараз вже 2 тижні я стільки пишу листів, я стільки роблю дзвонків, і все це італійською мовою, і в мене такий стрес, знаєте, був. І, боже мій, думаєш, чухаюсь знову. Вибачте, вибачте, що я чухаюсь, що я шмурігаю носом. Ну, мої хороші, будьте трішечки поблажливі до мене. Ну, не випила я оцей, як воно, цитрін від алергії. От. Я вам не можу показати, у нас є таке аплікаціони, це як додаток на телефон, він показує якість повітря. От. А біля мене отут є пустир. От. І коли студова, <laughs> як казав Голохвастов, студова дує вітер, от, то я дуже відчуваю оце все насіння, оцей пилок, і потім, мені здається, ще і кондиціонер в мене якийсь то такий. От. Тому в мене на цьому додатку завжди показує, що сьогодні рівень чистоти повітря такий, знаєте, не дуже добрий. От. Двоєчка з 5. 5 – це добре, а от сьогодні двоєчка. Тому я і чухаюсь. От. Так от, мої хороші, бюрократія. Я потім вам розповім, з чим це було пов'язано, чого я стільки багато писала і розмовляла по телефону. Для, ну, мені здається, це для кожної людини, яка вона, коли вона розмовляє не на своїй мові, це un incubo, тобто це такий жах розмовляти по телефону з держорганами, щось їм доказувати, щось з ними там. І ти не можеш до них прийти. От в тому-то і проблема, що потрібно все вирішувати онлайн. Або, наприклад, от до мене вже 3 місяці пройшло, як я живу в оренді, до мене досить не дійшли платіжки за світло, за газ. Я не знаю, скільки вже там мені накапало, знаєте. А це компанія, яка обслуговує цей будинок, вона знаходиться у Вероні. Тобто місце обслуговування тут, а сама агенція у Вероні. І от постійно, постійно оці, знаєте, безтолкові розмови. Потім я собі, ну вже я вам не знімала, знімати в сотий раз одні й ті ж автобусні зупинки теж не цікаво, знаєте. Коротше кажучи, я вирішила собі змінити сімейного лікаря, і я така собі пройшлась тут по райончику, Район, де я зараз мешкаю, називається Оттавія. Оттавія. От. Я, значить, пройшлась, попереписувала собі сімейних лікарів, які приймають отут біля мене. От. Ну і з таким списком я приїхала в АЗЛ. АЗЛ – це така адміністративна організація по медицині, куди ти можеш приїхати і зафіксувати за собою того чи іншого лікаря, наприклад. Так? От я приїхала в той АЗЛ, та ще пригода, знаєте, під сонцем. Ти чекаєш того автобусу, і мені потрібно було змінити два автобуси. Не чотири, як ми їхали з вами у шпиталь на автобусах, а два автобуси. От, і коли я туди приїхала, виявилось, що всі ці лікарі, які біля мене приймають, вони вже sono pieni, тобто вони вже повні пацієнтів, вони не можуть ще взяти мене. І тому мені дали отакий список з інших лікарів. От я собі там обрала отак от методом тика, тому що там оці держслужбовці в цьому АЗЛі, вони тобі не розповідають, що оцей лікар добрий, а оцей там не дуже, а оцей, значить, там даже от навіть по імені і прізвищу ти не завжди зрозумієш, це взагалі чоловік чи жінка лікар. От. Ну, коротше кажучи, я собі обрала якогось то чоловіка, так, мошка, якогось то чоловіка, лікаря, і вона така дивиться, ага, Франческо, там якийсь то. Каже, о, а в нього є вільні місця, і він, ну, не поруч з вами, сіньора, приймає, треба взяти автобус, ну, 2-3 зупинки, я думаю, а, нехай буде 2-3 зупинки, це я можу і пішки пройтись під зонтиком від сонця. От. Ну і все, за мною записали цього лікаря, мені дали скерування на перший візит до нього, і, значить, я приїжджаю вже на наступний день за цією адресою, де повинен приймати цей лікар. От, а там інші лікарі, і вони кажуть, ні, цей лікар тут більше не працює, не приймає. А вони як? Вони знімають в оренду приміщення і приймають там людей, ці сімейні лікарі. І кажуть, ні, оцей Франческо, не пам'ятаю я його прізвище, от. Він з'їхав місяць вже, як тут не приймає. Зараз його студія знаходиться десь там біля Ватикану, на Сан-Джанніколо, отам знаходиться. Я так думаю, о, близький світ. От, і, тобто він повинен, оце неорганізованість італійська, розумієте? Він повинен був попередити заздалегідь у цей адміністративний центр, АЗЛ, що він тепер приймає пацієнтів за іншою адресою. І тепер мені знову потрібно їхати в цей АЗЛ і шукати собі нового лікаря. І ніхто тобі не дає гарантії, що той новий лікар, що мені дадуть знову, що він знову буде на місці. Тобто, ви розумієте, я витратила 2 дні свого життя, нічого не вирішила, і знову я без лікаря. Ну, формально я зараз закріплена за отим лікарем, який біля Ватикану приймає.
Ой, Боже мій, і оце мене так це бісить, знаєте, коли ти прикладаєш стільки зусиль, а вихлопу ноль. І це ж все під сонцем, це ж все, Боже мій, такі ти робиш оці сфорці кожного дня. Сфорці, як це буде? Сфорці. Зусилля, о, прикладаєш. От. Єдине, що мене порадувало, так те, що я от почала онлайн зараз займатися з українською викладачкою італійської мови. Мені дуже подобається з нею займатися. Вона от викладає так, як мені подобається. Знаєте, граматика, дуже багато вправ, тобто, ну, молодець, розумничка. От. І отак от, знаєте, потихеньку-потихеньку цей стрес накопичується. А тут ще оця, боже мій, яка сумна звістка про Ірину Фаріон. Господи. Я, знаєте, я ввечері завжди дивлюсь Віталія Портнікова перед сном. <laughs> Перед сном. От. І я така дивлюсь, він пише: «Замах на вбивство Ірини Фаріон». Я думаю, блін, ну Віталій, ну навіщо, ну Віталій, <laughs> ну що, ну ти ж, ну в тебе і так, ну стільки підписників, ну навіщо тобі писати такі кричущі заголовки, знаєте, щоб ще більше на нього підписалися. Я думаю, ну і ти туди ж, ну навіщо? А потім, коли я почала його слухати, в мене просто, я, знаєте, я отак от стала стовпом, і скільки в нього там відео було, хвилин на 10 чи на 15, от я так на ногах і простояла от з такими відкритими очима, що отак серед білого дня настільки зухвало, настільки показово розправились з людиною, і це ще був замах на вбивство. І я ще тоді пам'ятаю, я подумала, ну ні, якщо її забрали на швидку допомогу, але їй вистрілили отак от в скроню з такої маленької дистанції, ні, не вийде, ну, не вийде вижити. Тобто, і буквально через 2 години вже пішли відео, що вона бідолашна померла. Я вам завжди казала, завжди, мої хороші, що мова має значення, що існує також і мовний фронт. Україна дуже багато втратила. В особі Ірини Дмитрівни Україна дуже багато втратила. Я кожної неділі дивилася її, я підписана була на її канал «Ген українців». Мені він дуже подобався, коли вона розказувала про наших українських, яких ми не знаємо, діячів, істориків і письменників, науковців, щоб ми пишалися своїм, розумієте, своїм. Для мене це особиста трагедія, що її немає.
Мова живе, поки ти нею розмовляєш. Якщо ми припинимо розмовляти українською, знаєте, ми з вами не повинні допустити, щоб мова померла. І, ну, не знаю, це дуже боляче, це дуже боляче. Хто б на неї там як не ображався, на правду не ображаються, ким би ви не були. Вона називала речі своїми іменами. Якщо я була російськомовна, ну, як я могла ображатись, якщо вона казала правду? Тому я і перейшла, розмовляю українською. Я дуже намагаюсь, щоб в мене була, знаєте, ще ліпше, ліпше. Ой, боже мій, не знаю, от я про неї кажу, а в мене аж, ой. Це супер, така була особистість, знаєте, вона настільки запалювала. Це такий оратор. Ну, ось бачите, я пам'ятаю ще в Харкові, коли я жила в Харкові, це ще було, коли вона була депутаткою. І я ніколи не дивилась засідання Верховної Ради, ніколи. А то одного разу щось я включила і дивлюсь, якась то жіночка така, блондинка за трибуною. І як вона класно всіх цих можновладців, як вона їх попустила <laughs> такою, знаєте, гарною українською мовою. От. І цей мем, так, чому ви не розмовляєте українською? Або ви політично упереджені, або ви розумово відсталі. Ну так, вірно. Будь-хто може вивчити українську мову, будь-хто. І в Україні повинна бути на першому місці українська мова. Ви приїжджаєте до Італії, ви не розповідаєте всім і не розказуєте, що в мене, от я вже стара, не можу вчити італійську, чи в мене щось не виходить. Ти її вчиш, тому що ти в Італії, і тому ти повинен розмовляти італійською. Коли ви в Україні, ви повинні розмовляти українською. І уж тим більше не мовою ворога, який вас вбиває. Це взагалі це за гранню добра та зла. А потім ще похорон я дивилась її. Ну, нехай вона, знаєте, з небес охороняє Україну. А ті воїни, які на неї ображалися, я думаю, що в нас воїни більш такі сильні, потужні і серйозні люди. І не будуть оце, як капризні оці дівчатка. Ой, я образився, щось вона не те сказала на нас. Воїни – це воїни. Оце все сфабриковане цькування. Ой.
Воїни – це воїни. І їм ніколи всі ці плітки вислуховувати і ображатися. Вони сильні, вони мудрі. Я сподіваюся, у того пацана, якого зловили у Дніпрі, ну, що це дійсно він, от, що це не тільки так, знаєте, або для галочки. Ой. І що потім знайдуть замовників. От. Тому ось так, мої хороші, <laughs> отакі стреси, стреси, стреси. І що в мене ще було на минулому тижні? А, ще я здала два обстеження, я пройшла. От. Це так, і адоме комплету. Ну, я вже не буду вам там розповідати в подробицях, як я це роблю зазвичай, тому що, ну, нічого такого і не відбулося. Досить легко мене прийняли перший раз, другий раз, і все добре, все добре. Немає метастазів в мене, нових пухлин теж нема, новоутворень. От, все добре. Але от шлунок, що з ним робити, я не знаю, як його зцілити. А це тільки так, комар, от зараза. Ти ба? Як його цей шлунок зцілити, от зараз будеш мене кусати. Причому, знаєте, коли у вас повишена кислотність, ну, тобто ви її знижуєте пігулками, а в мене навпаки. І саме тому, що після хіміотерапії такий в мене шлунок залишився з такими пошкодженнями, в мене от через їжу, ну, не сприймаю я оці вітаміни, поживні речовини. Тому я така слабка, анемія, астенія. Так, мої хороші, все в мене добре з онкологією, йду на поправку. Потім в мене була зустріч з онкологом, знову була якась нова дівчина. Там же в мене три онкологині. От на кого я потраплю, з тією і буду спілкуватися. У мене є відео на каналі про... Я дивлюсь, за мною мама повинна заїхати. Ми їдемо у шпиталь знову. Зараз я ще зроблю одне відео про те, як була на швидкій допомозі, ну, на пронто сокорсо. Ось бачите, у мене всі руки обколоті. Ой, була під крапельницями день. Я кожні 6 місяців приходжу до онколога, от на кого потраплю. І от в мене було відео на каналі, де я розповідала, що мене доглядають, <laughs> контролюють мене три дівчини. Я думаю, що вони інтерни, напевно, тому що, ну, дуже молоді. І от одна вона дуже така, знаєте, співчутлива, а де у вас болить, і все мене от общупає, все таке. Інша в мене така, мене frega niente, тобто мені все одно. У вас щось болить? Не вірю, не вірю, неправда, не повинно боліти, не повинно. От. І третя в мене Дуже така, дуже яка нагнітає ситуацію. Коли вона в мене питає, ну як справи? Я кажу, та добре, ось бачите, нема метастазів. А вона каже, ну це їх нема не тому, що нема, а тому, що ми їх ще не бачимо. Вони ще маленькі. Я така, ну навіщо ви мені це кажете? Ну навіщо? Ой. І от в цей раз була оця, яка мене frega niente. Тобто мені все одно, болить в тебе щось, не болить. За протоколом не повинно боліти, значить в тебе не болить. І скільки б я й не жалілася, наприклад, на шлунок, на те, що я там правий бік не відчуваю, їй все одно. Вона ніколи не пише мої оці жаління в мою картеллу клініку, тобто в мою історію хвороби. Ні, треба казати в історію одужання. От. Ніколи не пише. В неї завжди все норма, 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 норма. От. Ось так. І в цей раз я до неї прийшла і пожалілася, а вона каже, ні, неправда, неправда, не може там боліти, не може, все, все добре у вас, ідіть. Ну і все. І отак було все добре, все добре, і через 4 дні я впала у супермаркеті. Ну, я не те, що впала, я була на такому, знаєте, ледве-ледве. Я думала, що я впаду, але я, ну так, з останніх зусиль я доповзла додому. І потім вже мене відвезли на пронто сокорсо. Все, це я вам у наступному відео розповім. Мої хороші. Все, до побачення. Чао, чао, до побачення.